Та моніторингових досліджень Державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Божок. Завідувач сектору культури, молоді та спорту та туризму Бучанської районної державної адміністрації Київської області Сергій Виговський. Начальник управління освіти і науки Ірпінської міської ради Олег Білорус. Начальник відділу фізичної культури і спорту Ірпінської міської ради Юрія Пустова. Координатор проекту благодійного фонду «Рокада», спрямований на захист біженців та шукачів захисту, Дмитро Петросюк. І координатор соціального проекту програми президента України «Активні парки. Локація здорова України», ветеран війни Олег Андрієнко. Вельми шановні наші гості, дякуємо вам за те, що в цей день ви також разом з нами. Ми дуже бажаємо почути від вас вітальні слова і слова настанови. Буквально це буде за кілька хвилин, тому що я думаю, що ми маємо один одного перед нашими стартами, перед нашим е, спортивним таким марафоном, звісно, залучити і підсилити себе емоційно. Тому, вельми шановні пані та панове, я вас запрошую до виконання національного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!